Пихтить, дерчить. Так що довго вона не попоїздила. І... Хорош, бать, хорош. Так що приїхали, розгрузилися. І наша ескадрилія. Це четвертий, із п'ятдесят сьомої, сімдесят дев'ята, сімдесят друга, Л двісті. Так що так, працюємо. Мороз на дворі, холодрига. Так що з батькою складаємося і працюємо далі. Так що є моменти. Стекло, перший циліндр.
Екран яму.
Слабенько. Та, там не скільки вдарилися, як, як пробка.
Як стоять.
Да. Там навіть не видно нічого на бампері наче. Що, батя, вибираєш на спринтак?
А В П шина?
Да, вибираєш на спринтака? Такі підуть?
Конечно.
Хороші?
Да. Якби даром дали, так забрав би.
Да. Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні! Знову з вами Березанська, вже хотів сказати, ху-, хунта, да, тобі ж березанські волонтери.
А, невтомна, невтомна.
Так що хлопці приїхали з сходу, я не їздив, бо там, можливо, дехто не в курсі всіх наших подій. Шелудько, в нього хата на тата, трошки не хотів залишати дівчат, і хлопці їздили вдвох. Рейс був дуже важкий. Є у нас величезна проблема з автомобілем у нашого Романича. О, тобто є проблема, хлопці планують якось там відкривати якийсь збір непонятний, як вони це все діло зроблять. Ну, але у нас є можливість сьогодні взяти таку машинку, ну, так сказати, взяти, а потім за нею розрахуватися. Так що знаходимося на ВП-шина, приїхали до Віталіка, зараз базаримо, з батькою подивилися машину, торгуємося, да, щось торги не дуже, ну, тобто, я думаю, що щось щось викрутимо, вирулюємо, ну і, можливо, заберемо.
Торгуємося, ну щось торги не йдуть.
Ну, а на даний момент невеличка така екскурсія, можливо, кому потрібна резина. Е, ну, ми в основному по таким резинам, да, от, виступаємо.
Да.
Е, тут є великий вибір, в основному це все АТшка, люди замовляють, ну, або МТшка, ну це навіть не МТшка, МТшка там далі іде. Це середня, кстати, вважається. Ну, зараз, бачу, такої резини дуже багато. Кстати, непогано себе зарекомендувало, такий середній протектор. А ось в основному отаку ми купували, це трошки грубіший протектор, більше, ну, Китай, але доволі непогано ходить. Це АТ, а це МТ. Так що вибір великий. От, ходить наче непогано. Вже ми купили, не знаю, в АВП-шині тільки за вчорашній день ми купили три комплекти резини.
Один комплект відправили в сто десяту бригаду на Покровський напрямок хлопцям. Одну, один комплект сімдесят першу і один сорок третю. Так що працюємо і на даний момент зараз трошки підгрузимося. До Віталія приїхали бусом, так як машинку затягували, лафету не цепляли і приїхали заодно, ну, що на дві машини, так вже загрузимо, да і якщо нам дадуть, звісно, машину в борг, то ми її заберемо, і я думаю, що разом ми з вами щось придумаємо, організуємо і підтримаємо підрозділ нашого Романича.
Дочмихаємо.
Він, правда, ще про це не знає, він не хоче вже звертатися, тому що реально із тим Педжеросом там є моменти були, і всі гуртом з миру по нитки працюємо, і на даний момент щось знову там одригнуло, притягнули, хлопці оттягнули легкову машину його, що там, Б п'ять, да? Б п'ять бензиновий, але реально зараз дуже їм важко.
Ага.
Ну, я думаю, щось придумаємо. Щось придумаємо, зараз будемо торгуватися. Беушної резини ми вже неодноразово тут у Віталія брали, він нам то по новій пошті висилав, то заїжджали сюди, загружав. Так що, думаю, щось, щось вийде. Так що треба працювати трошки на випередження, запитів дуже-дуже багато, але поки хлопці відкриють збір, я думаю, що ми витягнемо машину, поручимося, ну і разом з вами підтримаємо. Може, вони там половину, да ми трохи, да й так буде швидше, бо момент зараз назбирати на автомобіль з нашими ремонтами, це просто капець. Купа машин стоїть, і як не одне, так друге. І по сьогоднішній день у нас ну, було вісім, вже знову дев'ять. І фактично дві на, вже на завершаючій стадії, як та Санта-Фе також начебто на завершаючій стадії, але ще якісь там моменти по дизелю, дивлюся, якісь моменти хлопці сьогодні мені написали, є там десь якісь підтікання та де і т п. Коротше, як не одне, так друге, по вольвентику там тільки одні стойки стоять, п'ять з лишнім тисяч, дві штуки. Ну, працюємо. Не знаю, як воно далі буде, але треба об'єднуватися і працювати в цьому напрямку. Так що команда ненормальних березанців працює. Я думаю, що будемо підтримувати далі, наскільки в нас вистачить вашої підтримки, тому що без вас ми не туди, не сюди. Так що працюємо далі. Чекаємо Віталія з вердиктом, щось вже кричить. Так що підемо, будемо балакати. Грузимо. По таким ділам у нас взагалі є один окремий спеціаліст Анатолій Васильович. Хай завідує тепер мовчки, да? Ми з ним вже скільки коліс, що просто капець загрузили. Так що нам ще дають отакі колеса. Дякую Віталіку і його конторі.
Хлопці, вам скільки по времени це?
П'ять хвилин. П'ять хвилин, да. І отака бушна резина. сімнадцятий радіус, може комусь пацанів треба сразу. От. І шістнадцята. Ну, це така Теж непогано. Так що батяня вже погнав, грузиться. Так що так з миру по ниточці назбираємо і десь комусь пригодиться. А ще й диска такого в подарок на елечку. Да, батянь, хороший?
Да.
Все по красоті. Працюємо.
На шару на все
На шару, на шару все хороше. Заводь апарат. Що Віталька нам дає, а там розберемося. Відкриємо збір. Ну а що робити? По-іншому ніяк, хлопці все одно будуть збирати. Так що забираємо, нам ніхто так просто так не дає. Ну, на даний момент є така можливість. Довіряють. Ззаді стоїть, мовчить. Ну таке, дає. Не знаю, чи Шелудька, але дають. Потім розберемося. Так що зараз загружаємося. О, бляха-муха. Танчик, танчик. Ух ти, ёлки-палки, який резкий батянька. Диви який. Ще чуть-чуть. Фух, усьо, заїхали. Так що такий апарат. Батянька дерчить. Що, понравилось?
Може, я таки поїду.
Класно, да?
Да.
Ні, взагалі такий непоганий.
Що?
На парковочку став. Цепляємо ремішки, друзяки. Так що телефончик теж щось дзвонить, хтось мене вже хоче. Так що загрузилися. Будемо надіятися, що все буде добре. І ми виліземо з цієї ситуації і закриємо питання хлопцям по машинці. Так що батя прив'язує бичка цього, да? Ні, бичочок такий нормальний. Це один казав, що педжериків ми більше не беремо, да? Ну, а взагалі машина хороша. Але є свої моменти.
Як їде?
Як їде, да, поки їде. Та люба машина хороша, поки їде.
Ні, апарат сила.
Все. Ну, осталося небагато, немало. п'ять сімсот. п'ять сімсот десь намалювати. Диски вісімнадцять я...
Та може ж люди поможуть.
Та поможуть, але в нас є сімнадцять, шістнадцять. І отаку резину грязову сразу беремо Віталіка знову в кредит. Так що розберемося, прорвемося. Може, там хлопці казали, частково закриють це питання і перезуємо зразу її на грязь з батянькою. Так що все, щоб зекономити час, два вже кинули і купа подарункових коліс. Тобто це нормальок. Так що ще два коліщаточки. Отак, працюємо.
Так що підгрузилися, друзяки, працюємо. От така тачка. Якось так. По-іншому не знаю як. На ютубчик невеличкий відеозвіт. Так що Дімончик працює як, як джмола на морозі. Уже перезули тачку на таку крутяцьку резину, на грязову, на шістнадцять диски. Це у нас вісімнадцять, зараз загружаємо, забираємо з собою. Ця, що була на шістнадцять, поїде у сімнадцять, у сімдесят дев'яту бригаду вже хлопцям. От, вже спалили прямо тут її. От, і ми її отсюда і віддаємо, її передадуть. Ну так, магазин Віанор, місто Березань, допомагає нам. І Вольвенчик трохи нам п'є кров, працюємо, ще резину треба надибати на нього, перезути, і ще є деякі моменти. Так що не сумуємо, да, Васильович, не скучаємо, загораємо. Так що роботи хватить всім. Так що приєднуйтеся. Отак. Зараз перетягуються колеса і у нас два водія і будемо їхати на трьох машинах. Три машини, два водителя. Так що так. Васильович, цю ж резину треба кудись закинути нам. Чи може буса взяти, потім приїхати? Ні, цю залишаємо, ця в сімдесят дев'яту, вона тут остається і заберуть. А ці з дисками треба забрати. Наверно, приїдемо. Щас, поки. Да, так що так. Благодарочка, братан. Нагрівся?
І вам дякую за роботу.
Ні, дякую тобі, що, що не відмовляєш, тратиш свій час.
Та нема за що.
Саме головне, з яким ентузіазмом ти робиш.
Ну да.
<laughs> Знаєш для кого. Так що отак, друзяки, погнали. Отганяємо тачки і працюємо далі.